Є? 11 грудня 2025 року в селищі Вишково засідання постійної комісії селищної ради з питань екологічної політики, охорони навколишнього середовища та земельних відносин по розгляду звернень громадян і організацій. Присутні голова комісії Коміщак Любов, секретар Феєр Михайло, члени комісії Петрогош Василь, Борщ Юрій, Етвеш Тетяна. Присутній також начальник відділу земельних ресурсів Онуфрей Олександр. Порядок денний на сьогоднішнє засідання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в рахунок сертифікатів на земельні частки паї та виділення в натурі земельних ділянок. Третє. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення. Четверте. Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості без погодження суміжного землекористувача. П'яте. Про надання дозволу на розробку детального плану території. Шосте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди. Сьоме. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в рахунок сертифікату на земельну частку пай. Восьме. Про затвердження детальних планів території. Дев'яте. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Вишківської територіальної громади земельної ділянки з відповідним кадастровим номером. <clears throat> Якісь додаткові питання на... І пропоную відкрити сесію з прочитаним порядком денним. Проти, утрималися?
За.
За одноголосно. І для проведення комісії слово Онуфрей Олександр.
Так, перше у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Це йде мова під житловими будинками, які є зареєстровані, і мають люди право власності на них. Перше. Амбруш Ірині Михайлівні земельну ділянку 0967 за адресою Руська, Вишкова, Руська, 43. Друге. Барто Людвігу Федоровичу земельну ділянку 25 соток в селі Модьорош, Ланова, 14. Ноть Олександру Олександровичу земельну ділянку 0,0696 га за адресою селище Вишково, вулиця Іштвана Балажа, 9А. Залозній Світлані Анатоліївні земельну ділянку 25 соток за адресою село Мадярош, Зарічна, 23. Бучок Андрію Йосиповичу земельну ділянку 15 соток за адресою Вишково, Овсоглаз, 53. Смерека Марії Василівні земельну ділянку площею 25 соток за адресою село Яремівка, вулиця Лесі Українки, 21. Обшикош Любові Миколаївні земельну ділянку 1024 за адресою Вишково, Церковна, 11.
Та Савко Ользі Юріївні земельну ділянку 15 соток, Вишково, Орсоглас 18А.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії селищної ради. Проти, утрималися?
За.
За, одноголосно.
Наступне. Так само про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості під житловим будинком у спільну сумісну власність громадянам Росада Юлії Йосипівні та Росада Івану Юлійовичу земельну ділянку площею 0510 за адресою Вишково, Чарівна, 55.
Ну що є?
На сесію.
Все.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії селищної ради. Проти, утрималися?
За.
За, одноголосно. Третє питання.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в рахунок сертифіката земельної частки пай та виділення в натурі земельних ділянок. Громадянину Ерфану Михайлу Михайловичу земельні ділянки загальною площею гектар 35, ділянка номер 1 площею 55 соток за адресою біля урочище біля Симулика і земельна ділянка номер 2 площею 80 соток, урочище Нижнє Поле. Наступне. Ідірту Мікулашу Мартину Мартиновичу земельну ділянку загальною площею гектар 35. Ділянка номер 1 площею 08591 за адресою урочище Підснівки. Ділянка номер 2 площею 03211 за адресою біля гелікоптерної площадки. Ділянка номер 3 01698 за адресою так само біля гелікоптерної площадки.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Проти, утрималися?
За.
Але конфлікт є
А по
дідового чоловікові. То є таке.
Я не знаю.
Ага, що я все запитала.
Що?
Що тут є?
Хоч дідо там є прописаний в тому, так? Маю на увазі той закон дає. Там мої, а це його.
Твій дід. Я думаю, що
Я Катерина, ми тоді не голосуємо, тоді порекомендуємо, чи це типу.
Ну, ми пропонуємо, да, в принципі.
Да.
ми ж, а да, ми пропонуємо на розгляд чергової сесії.
Типа ми пропонуємо, типа, винести на чергову сесію, типа, все що.
А на сесії вже покажеш, що голосуючи.
А це все скаже, що там тоді
А я почитаю той
А ти на сесії,
на всякий випадок.
закон.
скажеш, типа, що я не голосую, типа, за все.
Да. Тоді пропонуємо на розгляд сесії даний проект рішення. Проти, утрималися?
За.
За.
Одноголосно. Так, наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення. Надати дозвіл ТОВ Ukrainian Network Solution на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1 сотка, кадастровий номер такий-то із зміною цільового призначення із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, землі для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій. Ділянка знаходиться в селищі Вишково. Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки виготовити відповідно до вимог чинного законодавства, подати на затвердження чергової сесії.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії селищної ради.
За.
За одноголосно.
Наступне. Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості без погодження суміжного землекористувача. Погодити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам Болдежар Ользі Іванівні та Оніщенко Діані Йосипівні земельну ділянку площею 1060 без погодження суміжного землекористувача Болдежар В. За адресою Вишково, вулиця Шептицького, 17.
Пропозиція, так як там конфлікту нема по межі, просто відсутні.
Ні, ні. Там є забор між людьми, просто людина, яка межує з ділянкою, безпосередньо проживає за кордоном і нікого там взагалі немає, будинок пустий.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Проти, утрималися? За.
Ми там були з комісією, є тут акт. Так, наступне.
Про надання дозволу.
Про надання дозволу на розробку детального плану території. Це йде мова про дві земельні ділянки, які є у нас у комунальній власності і у постійному користуванні КП Вишково, між Вишковом і Яблунівкою, де в майбутньому планується збудуватися сміттєсортувальний майданчик.
З правої сторони.
Да. Там, де є безпосередньо тепер вже стихійне сміттєзвалище, під ними дві земельні ділянки. І надати дозвіл на розробку детального плану території на дві земельні ділянки з кадастровими номерами такими-то, кожна з них площею по гектар 35 із земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Проти, утрималися?
За.
За одноголосно.
Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування в умовах оренди. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування в умовах оренди громадянці Гецел Діані Олександрівні, мешканці селища Вишково, на земельну ділянку орієнтовною площею гектар 60 за адресою Вишково, вулиця Велика, без номера, для сінокосіння і випасання худоби.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії селищної ради. Проти, утрималися?
За.
За.
Сьоме. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в рахунок сертифікатів на земельні частки паю. Перше. Надати дозвіл Левки Людвігу Людвіговичу на земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35 за адресою урочище біля трансформаторної підстанції. Друге. Каптур Ганні Пилипівні земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35, урочище біля трансформаторної підстанції. Левко Єлизаветі Карлівні земельну ділянку 28 соток за адресою Шаян, урочище Лопуш. Пейтер Наталії Василівні земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35 за адресою Вишково, урочище Луці. Ярема Василю Юрійовичу земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35, Вишково, урочище Луці. Ерней Олександру Олександровичу земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35, урочище Луці. Панько Івану Олександровичу та Патяник Сніжані Миколаївні земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35, урочище біля Симулика. Текза Степану Васильовичу земельну ділянку орієнтовною площею 08403, Вишково, урочище Грендяш. Гецел Карлу Карловичу земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35, з них ділянка номер 1 гектар 20, урочище Грендяш, ділянка номер 2 15 соток, урочище Грендяш. Дубей Маргариті Михайлівні земельну ділянку орієнтовною площею гектар 35, ділянка номер 1 площею 08671, урочище біля Симулика. Ділянка номер 2 площею 04829, урочище біля Симулика. 11. Голубка Наталії Антонівні, земельну ділянку гектар 35, урочище біля трансформаторної підстанції.
Пропозиція рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії селищної ради. Проти, утримались?
За.
За одноголосно.
Восьме. Про затвердження детальних планів території. Затвердити детальний план території за адресою село Шаян, урочище Фіньов на земельну ділянку 1080 для подальшої зміни цільового призначення із земель для індивідуального садівництва у землі для будівництва обслуговування житлового будинку.
Гуць Василю Івановичу. Друге. Для будівництва обслуговування житлового будинку 8 соток, Вишково Грушевського без номера. Кондрат Ользі Йосипівні. Третє. Для зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства, земель для будівництва обслуговування житлового будинку, земельну ділянку за адресою Вишково Ратушського без номера площею 080, 0890. Наступне, четверте.
Цірик Василь Васильович.
Так, ми читаємо. Громадянину Цирік Василю Васильовичу за адресою такою. Так. Четверте. Для будівництва обслуговування житлового будинку земельна ділянка за адресою селище Вишково, вулиця Жаворонкова без номера, площею 0702 громадянину Немиш Дмитру Васильовичу.
Зміни. Це детальний план зміни.
Ні, то є 4, де є будинок, будинок не зареєстрований, або могли зробити в майбутньому землю, має зробити раз детальний план.
Так.
А далі, як закінчиться воєнний стан, будуть звертатися з заявою на відведення земельної ділянки таким житловим ну, без документів будинком. І тоді можуть зробити документи на право власності на будинок. Немиш Дмитру Васильовичу. Так. П'яте. Для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою Вишкова, вулиця Йожефа Шорі, земельна ділянка площею 6 соток 29, Бечка Йосипу Йосиповичу. Шосте. Для зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення Вишково, урочище Підснівки. Земельна ділянка площею 02585 громадянину Лабору Олександру Миколайовичу.
Рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Проти, утрималися? За.
За.
Дев'яте. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Вишківської територіальної громади земельної ділянки з кадастровим номером таким.
Дев'яте.
Перше. Надати згоду на прийняття в комунальну власність земельної ділянки за адресою село Велятино, вулиця Миру, номер 34/61 для ведення особистого селянського господарства таким кадастровим номером. Друге. Прийняти в комунальну власність Вишківської територіальної громади земельну ділянку з кадастровим номером таким-то за адресою село Велятино, Миру 34/61 для ведення особистого селянського господарства. Уповноважити Вишківського селищного голову Ярослава Гайовича укласти угоду про передачу прав власності на земельну ділянку з кадастровим номером таким-то, яка знаходиться за адресою село Велятино, вулиця Миру, 34/61 для ведення особистого селянського господарства. Четвертий пункт. Надати згоду Вишківському селищному голові на одержання у комунальну власність земельної ділянки з кадастровим номером таким-то за адресою Велятино, Миру, номер 3461 для ведення особистого селянського господарства.
А що таке мір 34/61?
Так було написано в акті.
В актові.
Все, я так розумію, заходить по документах на єврейське кладовище, відмовляються від частинку.
Упирається у єврейське кладбище. Та заходить на їхню територію. Частинка 94 квадрата.
Це де? Біля. Типа відмовляються.
Я не розумію, чого вони так зробили, що помилково, ну, я то дуже, чого церква не, ну, ми тут самі ще можемо зробити, то що так не.
Типа всяко новий реєстр, всяко вже йде.
Да, да.
Да, воно так виходить, що вона.
Рекомендувати даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Проти утрималися?
Да.
За. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Пропоную підписати протокол комісії і на цьому завершуємо засідання нашої комісії. Дякую всім за присутність.
Дуже гарно дякуємо.
Дякую, дякую.
До побачення.
Ручку.
Виключи.
Праву ручку.
Так, виключи, ми брали щось наше, ви казали.
Дайте я перше це попишу, тоді поговорю по телефону.
Чекай.
Чи точно, да?
Ой, вибачаюсь, а Каріну?
Ти що?
Де ще?
Тут теж.
Ще.
Ще проверну. Не тяжко руку.
Говорити свідчення це все.
То я подпис на пів сторінки.
Ну, видко було.
Видко то начальник.
Ну, чоловік не малий.